Доброго дня, шановні науковці та колеги! Сьогодні до вашої уваги пропонується розглянути приклади заповнення фінансової частини заявки на одержання грантової підтримки за конкурсом «Передова наука в Україні 2026-2028». Як уже зазначалося у попередній доповіді, фінансова частина заявки включає в себе документи, які є взаємозалежними між собою та мають відповідати один одному. Перший документ – це безпосередньо заявка, а саме розділ 3 «Фінансування». Наступним документом це є обсяг фінансування за окремими статтями витрат. Та третім документом є економічне обґрунтування кошторисної вартості проєкту. Враховуючи рекомендовану послідовність заповнення фінансових документів при формуванні заявки, першим документом, який ми розглянемо, буде економічне обґрунтування кошторисної вартості проєкту. Цей документ має формуватися з дотриманням встановлених матеріальних та грошових норм, діючих цін і тарифів, обґрунтованих потреб на проведення наукового дослідження. У нашому прикладі ми розглянемо формування економічного обґрунтування кошторисної вартості проєкту на перший етап реалізації проєкту. Також нагадаю, що при формуванні фінансової частини заявки необхідно обов'язково керуватися методичними рекомендаціями для планування кошторисної вартості проєкту з виконання наукового дослідження чи розробки за рахунок грантової підтримки Національного фонду досліджень України. Першою розглянемо форму економічного обґрунтування витрат за статтею «Оплата праці». У цій формі передбачаються витрати на оплату праці наукового керівника, виконавців проєкту, а також допоміжного персоналу, який планується залучити до виконання проєкту на підставі трудового договору або цивільно-правової угоди. Насамперед слід враховувати тривалість етапів реалізації проєкту, які відповідно до умов конкурсу становлять орієнтовно по 9 місяців кожен. Оплата праці наукового керівника, виконавців проєкту та допоміжного персоналу визначається відповідно до діючої системи оплати праці в установі учасника конкурсу з урахуванням обсягів та складності виконуваних завдань, законодавства України та має бути економічно обґрунтованою. При цьому рекомендовані максимальні розміри щомісячної оплати праці становлять не більше, ніж для наукового керівника проєкту до 10 мінімальних заробітних плат, для виконавців з науковим ступенем до 8 мінімальних заробітних плат, для виконавців без наукового ступеня до 4 мінімальних заробітних плат, для допоміжного персоналу до 2 мінімальних заробітних плат в Україні, установлених на початок року, в якому здійснюється відповідна виплата. При визначенні розміру оплати праці наукового керівника, виконавців та допоміжного персоналу в економічному обґрунтуванні кошторисної вартості проєкту обов'язково надається відповідне обґрунтування розрахунків, зокрема детально розписується структура заробітної плати.
У наступному слайді ми розглянемо приклад заповнення форми економічного обґрунтування витрат за статтею «Оплата праці» у випадку залучення виконавців за трудовими договорами. У разі залучення виконавців за трудовими договорами у формі зазначається посадовий оклад, доплати за науковий ступінь, вчене звання, надбавки та інші виплати, які детально обґрунтовуються. Для прикладу взято установу, яка знаходиться в сфері обслуговування МОН. Оплата праці виконавців цієї заявки розрахована відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 1298, наказу МОН номер 557 та інших нормативно-правових актів, які регулюють розмір оплати праці. У нашому прикладі науковий керівник Шевченко Іван Іванович буде залучатися на посаду головного наукового співробітника із посадовим окладом 11 630 гривень, що відповідає 20-му тарифному розряду. При цьому йому буде встановлено доплату за науковий ступінь доктора наук у розмірі 25% посадового окладу, доплату за вчене звання старшого наукового співробітника у розмірі 25%, надбавку за стаж наукової роботи понад 20 років у розмірі 30%, а також надбавку за складність, напруженість у роботі у розмірі 50%. При заповненні форми економічного обґрунтування витрат за статтею «Оплата праці» у випадку залучення виконавців за договорами цивільно-правового характеру обов'язково зазначається перелік виконуваних робіт по договорам ЦПХ та вартість кожної роботи з урахуванням її обсягу та складності. В останній колонці зазначається загальна вартість виконуваних робіт, з якої далі вираховується середня оплата праці за місяць з урахуванням кількості людиномісяців. У наступному слайді ми розглянемо приклад заповнення економічного обґрунтування витрат за статтею «Нарахування на оплату праці». За цією статтею розраховується сума для сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування у розмірі 22%. В окремих випадках, передбачених законодавством, може застосовуватися знижена ставка ЄСВ при нарахуванні заробітної плати чи винагороди, про що зазначається в обґрунтуванні. У слайді 7 ми розглянемо приклад заповнення форми економічного обґрунтування витрат за статтею «Матеріали, необхідні для виконання робіт, крім обладнання та устаткування». При плануванні витрат за цією статтею учасником конкурсу під час розрахунку кошторисної вартості проєкту враховуються норми витрат матеріалів відповідно до паспортних даних обладнання, устаткування, лабораторних приладів тощо. У поданому прикладі зазначені матеріали поділені по категоріям. Зазначена вартість за категоріями та надано обґрунтування необхідності їх придбання для виконання завдань проєкту. Для зручності групування матеріалів рекомендуємо користуватися єдиним закупівельним словником ДК 021 2015.
При цьому зазначення кодів не обов'язкове. Наступним ми розглянемо приклад заповнення економічного обґрунтування витрат за статтею «Обладнання та устаткування». У цій формі вказується перелік обладнання із зазначенням його технічних характеристик, кількість, вартість обладнання, загальна сума та джерело про розмір цін. Загальна вартість за статтею «Обладнання та устаткування» у даному випадку становить 1 мільйон 4 тисячі 610 гривень, що відповідає умовам конкурсу, а саме не перевищує суму 1,5 мільйона гривень для закупівлі наукового обладнання чи устаткування протягом першого етапу виконання проєкту. Оскільки вартість обладнання, наведеного у прикладі, а саме плазмової системи «Зепто», становить 840 610 гривень, тобто більше 200 тисяч гривень за одиницю, до заявки має додаватися документ, який містить техніко-економічне обґрунтування необхідності його придбання, а також додаються комерційні пропозиції. Наступним розглянемо приклад заповнення форми економічного обґрунтування витрат за статтею «Витрати на відрядження». У наведеному прикладі заплановано участь у конференції та відрядження з метою збору інформації. Також зазначено кількість днів перебування у відрядженні, кількість осіб та вартість за кожним відрядженням окремо. Вартість відрядження розраховується відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 98 та з урахуванням інших нормативно-правових актів. Зокрема, в межах України сума добових витрат становить 300 гривень. Гранична сума витрат на найм житлового приміщення за добу становить не більше як 900 гривень. У слайді 10 ми розглянемо приклад заповнення форми економічного обґрунтування витрат за статтею «Непрямі витрати». Тут вартість комунальних послуг за одиницю заплановано відповідно до діючих тарифів. Кількість розрахована з урахуванням технічних характеристик обладнання, яке буде використовуватись в процесі реалізації проєкту, та врахуванням терміну його використання. Якщо заявкою передбачена закупівля матеріалів та обладнання, то рекомендується залучати працівників відділів закупівель. Обсяг за статтею «Непрямі витрати» не повинен перевищувати 15% від статті «Прямі витрати», а оплата праці та нарахування на неї не більше 5% від статті «Прямі витрати». Наступний у нас приклад заповнення форми економічного обґрунтування за статтею «Інші витрати». У наведеному прикладі заплановано оплату за публікацію статті у фаховому науковому виданні категорії А із зазначенням кількості, вартості та обґрунтуванням необхідності такої публікації.
Також слід зазначити, якщо у заявці передбачено відрядження на наукові конференції, симпозіуми тощо, які передбачають внесення організаційних внесків, то витрати на організаційні внески мають плануватися саме за статтею «Інші витрати». Нами розглянуто приклади заповнення економічного обґрунтування кошторисної вартості проєкту за кожною статтею окремо. Далі загальні суми за кожною статтею витрат мають бути перенесені до форми «Обсяг фінансування за окремими статтями витрат за кожним етапом окремо». У цьому документі обов'язково перевіряються відсоткові значення, які передбачені умовами конкурсу, а також загальний обсяг фінансування проєкту в цілому та обсяг фінансування в межах кожного етапу. Далі суми із форми «Обсяг фінансування за окремими статтями витрат» переносяться до розділу 3 заявки, який називається «Фінансування». У наступному слайді надаємо для перевірки чек-лист. По-перше, числові означення трьох фінансових документів мають відповідати один одному. По-друге, фінансові розрахунки здійснені відповідно до орієнтовної тривалості виконання кожного із трьох проміжних етапів не більше 9 місяців кожен. У випадку закупівлі наукового обладнання чи устаткування вартість проєкту не перевищує 7 мільйонів гривень, з яких на першому етапі 3 мільйони, в тому числі не більше 1,5 мільйона на закупівлю обладнання чи устаткування, у другому та третьому етапах по 2 мільйона гривень. І у випадку, якщо проектом не передбачається закупівля наукового обладнання чи устаткування, обсяг фінансування одного проекту не може перевищувати 6 мільйонів гривень, з яких до 2 мільйонів гривень в кожному із трьох проміжних етапів реалізації проєкту. Наступне. Розмір щомісячної оплати праці наукового керівника, виконавців та допоміжного персоналу проєкту не перевищує рекомендованих означень в пункті 2.6 методичних рекомендацій. Якщо запланована закупівля обладнання чи устаткування вартістю понад 200 тисяч гривень за одиницю, додано документ, який містить детальне техніко-економічне обґрунтування та відповідні комерційні пропозиції. Наступне. Відсоткові значення відповідають визначеним розмірам в умовах конкурсу. Непрямі витрати не перевищують 15% від статті «Прямі витрати», а оплата праці та нарахування на оплату праці, який буде задіяно в обслуговуванні договору, не перевищує 5% від статті «Прямі витрати». Усі фінансові показники заявки заявлені в гривнях.
Якщо ви здійсните цю саму перевірку, вірогідність того, що ваша заявка не пройде за формальними ознаками, наближається до нуля. На цьому завершую перегляд прикладів формування фінансової частини заявки. У випадку наявності запитань просимо звертатись до Національного фонду досліджень України за наведеними контактами. Тож бажаю успіхів та дякую за увагу.